Друзі, всім миру! Сьогодні я буду робити собі помощника для забоя бройлера. Отакий його конус. Дуже гарна штука. Всі чертежі і як його зробити будуть в цьому відео. Дивіться, підписуйтесь, а ми починаємо. Бройлер птиця хороша, росте швидко, але коли їх ріжеш, дуже часто ламаються крила. Це болячка в них така, і тоді товарний вид тіряється. Як цього ізбіжать? Треба зробити такий його конус. І тоді він, вони опускаються туди, вилазить одна голова, тільки черв'як відрізаєш, і все воно ціленьке остається. Так що зараз ми теж собі такий зробимо. Як їх різати вже у тому в конусі показувати нельзя, тому що відео заблокують. Ну а як зробити, в принципі, все зараз розкажу, покажу. Чертеж і розкрой нашого конуса. Нижній діаметр вісімдесят, верхній діаметр двісті п'ятдесят. Розкрой, він же ж должен бути полукругами. Отак, метал розкроюється. Нижній діаметр розкроя двісті п'ятдесят, висота сорок сантиметрів, чотириста міліметрів, щоб у нас від, ну, самий, самий такий нормальний розмір. Верхній сімсот вісімдесят п'ять. Як його правильно розчертить, зараз трошки розкажу. Беруться, от нарисували ви конус той, що вам потрібен. Потім продлили, ну, його нарисувати треба на самому вже желізі, на оцинкованому листку. Ось як. Ну, зараз я покажу. Так, розрисували його і продліваємо оці, оці лінії дальшенько до соєдинення, де вони соєдиняються. Оце буде точка, точка поворота. Фіксуємо, наприклад, я фіксував рулетку. Так, зараз я йду тепер на базу. А так вийшов цей весь розкроєний лист. Ось у цій точці фіксував рулетку і, і прислоняв маркер теж до рулетки. І просто вів, вів туди, вів сюди. Так само отут аво. Хоп, оце це і буде, буде радіус. Радіус зробили, розміри поставили, виставили і вже по тим розмірам розмітили наш повністю розкрой. Вирізаємо, загибаємо, скручуємо. Далі все покажу, все побачите, що в итоге получилося. Все, поїхали.
Отак от воно все і получилося. Тепер його треба зігнути і скрутити докупи. Отак получилось його зігнути. Зараз я його откалібрую, позачищаю. Може, ще парочку саморезиків укручу. І їх треба ж пообрізати. А то будуть зачіплятися, воно хоча б їм вже буде пофігу. Ну, головне, щоб шкурку не попортить. Так, до включення. Готовий наш конус. Времени, щоб його зробити, у мене пішло, я не знаю, минут двадцять п'ять тридцять. Щоб його згородити. Откалібрував, зачистив, зашліфував, щоб воно було тут не гостре нічого. Саморезики позрізав. Ну, такий конус получився. Тепер примудрую його кудись, чи до стільця до якогось, чи може до забора прикручу. І, і буде так. Прикрутив на городі його до стовпчика для загородки для навоза. І отуди хай воно стікає. Два, буквально двома саморезами жмакнув, і все воно прекрасно тут висить. Чик, і хай стікає в травичку.
Ну, в общем, так. Як, як использовать його, показувати не можна. Ну, потім, може, коли маленьке відео зніму, як просто його туди вкину, ну, убивати не буду, бо нельзя. Відео заблокують. Бо відео блокують так, просто ось показував про кролика. Як просто розказав, що я з нього шкуру зняв, все, відео удалили. В общем, правила серйозні на TikTok і в Ютубі. В общем, такі діла. Так, все, пока-пока, до нових зустрічей.